Садовий звинуватив Порошенка в геноциді львів'ян.
І, чесно кажучи, це був такий, знаєте, ну, геноцид міста.
Ні, Андрій Іванович, як на мене, це ви двадцять років займаєтесь геноцидом міста. І в сміттєвій кризі винні ви. І тільки ви. Ще задовго до трагедії ви обіцяли сміттєпереробний завод. І де ж він? А, точно, його ж нема. Тож не перекладайте відповідальність на інших, бо ви ж, я так бачу, дуже любите це робити. Тепер до Петра Адамика. Мені дивно, що ви, людина, яка двадцять років є депутатом, і знаєте, хто ж насправді зробив геноцид міста, не сказали жодного слова в підтримку Петра Олексійовича. Ви, як голова фракції Європейської солідарності, жодним чином не спростували слова Садового і не сказали, що це саме він винен в геноциді міста. Ви сидите тихо та слухаєте, як звинувачують голову вашої партії, що, на мою думку, підтверджує, що ви дійсно працюєте не на благо громадян, а на Андрія Івановича Садового. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.